Зустрічі на Єрусалимці на сто один і вісім еф ем. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.
Доброго дня! Це свіжий випуск передачі «Зустрічі на Єрусалимці». За мікрофонами працюють Ярослав і Віта Кондратенко. І сьогодні у нас в гостях неймовірно талановита співачка, учасниця «Голосу країни тринадцять» Олександра Ройко. Доброго дня!
Усім привіт! Привіт!
Розкажи, звідки ти взяла такий цікавий тембр голосу?
Е, насправді це, напевно, прийшло десь з практикою, дуже багато переспівувала кого і так якось дійшла до того, до свого голосу. Насправді дуже багато експериментувала в, в своєму вокальному житті, співала як низько, так і високо, але якось в один прекрасний момент дійшла до саме такого звучання і насправді воно якось відгукнулося, напевно, найбільше, тому я дуже, дуже класно у цьому почуваюся і, в принципі, вирішила у цьому залишитись, тому що як-не-як, але воно завжди викликає цей спів е, у людей якісь здивування і взагалі якісь емоції, тому е, це, напевно, мене найбільше заряджає і тому вирішила у цьому лишитися.
А як ти взагалі потрапила до проєкту «Голос країни»?
Е, насправді, на «Голосі країни» я була вдвічі, я була три роки тому, або навіть чотири. Е, тоді, на жаль, я прийшла до етапу сліпих прослуховувань, коли до тебе повертаються або не повертаються. До мене, на жаль, не повернулися, тому це е, було в мені якась така мрія, щоб дойти вже туди нарешті, щоб повернулися, щоб лишитися у цьому проєкті, тому що це справді була моя така дуже-дуже велика мрія. Е, і коли е, сказали, що відбувається кастинг на тринадцятий сезон, я вирішила, що ну, добре, можна ще раз спробувати. І мене побачили, запропонували взяти участь в кастингу спочатку в Києві, потім в Варшаві. І так склалося, що з цього почалася, зокрема, моя, мій шлях на проєкті «Голос країни».
Чому саме композиція «Котику сіренький»?
Насправді ми дуже багато працювали над цією композицією, тому що е, спочатку ми придумували якісь вокальні ходи, вокальні партії, після цього підключали інструменти. І серед всіх пісень, які я пробувала подати на кастинг, ця, напевно, відгукнулася мені найбільше, тому що це така пісня з дитинства. Е, я дуже класно і комфортно почуваю себе, зокрема, в народній музиці, колискові, тим більше вони так, не знаю, мені здається, більше пасують до голосу, тому що голос сам по собі такий е, високий, ніжний, в принципі, так і виконується колискові, тому серед всіх запропонованих пісень, які ми пропонували, колискова, напевно, мені відгукувалася найбільше, тому, зокрема, ми і команда «Голос України» теж зупинилися на цій пісні.
А як вам експеримент із трьома укулеле?
Насправді, це було, напевно, найстрашніше, <laughs> от, тому що е, я дуже давно до цього не грала на укулеле, типу колись там грала, Але роки, напевно, два або три взагалі не брала до рук ні гітару, ні укулеле, тому було дуже страшно збитися, тому що, по суті, від моєї партії укулеле залежало також, щоб не збилися інші учасники. Тому це була така, навіть, я б сказала, потрійна відповідальність, і плюс до цього потрібно було співати. Ми дійшли до того, що з мого голосу потрібно ще показати силу мого голосу, тому це ще було складніше. І потрібно було, окрім того, що сконцентруватися на грі на укулеле, сконцентруватися ще на голосі, тому було трішечки складно, але насправді після того, як ми виступили, в мене було таке полегшення, напевно, я ніколи в житті такого не відчувала, прям все так опустилося, впало, я така хух, нарешті цей номер вдався, і цей шлях з укулеле, це, я б сказала, навіть такий трохи стресовий шлях з укулеле закінчився.
А розкажи про вокальні батли на шоу.
Насправді це була теж одна, напевно, з таких найскладніших номерів, як виявилося, перший етап мені був найпростіший, напевно, хоча, знову ж таки, я вдруге стояла на цій сцені, я дуже переживала за момент, чи повернеться, чи хтось ще не повернеться, тому що я знаю по відчуттям, як це, коли до тебе ніхто не повертається. От, тому такий, в принципі, стресовий момент, але, напевно, найбільше я переживала на другому і третьому етапі. На третьому чому були переживання, тому що пісня була зовсім нова, вона була на слуху, звісно, але я ніколи до цього не пробувала навіть співати. У нас було дуже мало часу, щоб підготуватися. Окрім того, знову ж таки, у нас була подвійна відповідальність, тому що ми співали дуетом, нас було двоє. І хотілося, знову ж таки, не підвести тренера, не підвести е, дівчинку, з якою у нас був дует, тому що, знову ж таки, залежало від нас двох, не від когось одного, а, зокрема, від нас двох. Тому це була така супервідповідальність, не забути текст, класно виглядати, класно е, донести сенс пісні, тому що пісня насправді дуже-дуже глибока. І хотілося показати, що ми розуміємо, про що ми співаємо, і мені здається, що це справді вдалося нам втілити на сцені.
А ми нагадуємо, знаходимось ми на хвилі сто один і вісім еф ем, радіо «Місто над Бугом» у денній передачі «Зустрічі на Єрусалимці». За мікрофонами працюють Ярослав і Віта Кондратенко. І сьогодні у нас в гостях неймовірно талановита співачка, учасниця «Голосу країни» Олександра Ройко.
Олександро, ми тебе вітаємо з дебютною піснею «До сердешка». Розкажи про написання самої пісні.
Насправді якось так склалося, що це взагалі моя перша пісня, яку я написала взагалі в своєму житті. І коли писала її, ніколи не думала про те, що, зокрема, ця пісня стане моєю першою піснею, яку побачить цей світ. Тому насправді класні відчуття, це щось таке дуже-дуже нове для мене, тому що це, знову ж таки, перша моя пісня, вперше, коли е, я розповідаю про свою творчість на радіо, вперше, дуже багато за останній тиждень всього вперше. Тому е, такі дуже класні, неймовірні відчуття, відчуття того, що мрія, яка була завжди дуже-дуже десь далеко, вона вже так дуже-дуже поруч, вона поступово здійснюється, і це насправді дуже класні відчуття.
Міцно тримай вікна, їх відпустити немає сили, впустити щось негадане таке, але до сердешка близька. Міцно закрила вікна, їх відпустити немає сили, впустити щось негадане таке, але до сердешка близька. Я відпустила вікна, тримати їх не було в мене сили, впустила щось негадане таке, але до до сердешка близька. Міцно тримай вікна, їх відпустити не було в мене сили, пустити щось негадане таке, але до, до сердешка близька.
А як довго знімалося відео на цю пісню?
Відео насправді доволі швидко, тому що ми працювали з дуже класною командою. Зазвичай, коли класні люди поруч, то час іде дуже швидко. Записували ми відео в Києві, так як я зараз, на жаль, живу не в Києві, то мені довелося на декілька днів приїхати до Києва. Я дуже давно не була в Києві, хоча сама декілька років останніх жила в Києві до повномасштабного вторгнення. І це були дуже класні відчуття, тому що, по-перше, я давно не була в Києві і могла відчути нарешті це місто, атмосферу і так далі. От, і окрім того, з нами працювали реально дуже класні люди на зйомках. Все було дуже швидко, дуже гармонійно, дуже натхненно, тому вдалося дуже швидко це реалізувати і записати.
А чи створюється зараз щось новеньке?
Так, наступна пісня буде, я думаю, що дуже-дуже скоро. Зараз я, зокрема, зосереджена на тому, щоб дуже багато вчитися, тому що насправді з музикою я так дуже-дуже Не скажу, що була близько пов'язана, так я співала, але насправді там писати пісні, писати музику і так далі, це щось було дуже-дуже далеке від мене, але зараз я вже дійшла до того, що це мені справді цікаво, що мені хочеться в цьому розбиратися, тому моя така певна задача зараз дуже багато вчитися, щоб робити все краще і кращі результати. От, але насправді ми працюємо над подальшими піснями, ми працюємо над подальшою творчістю, музикою, тому я дуже надіюся, що скоро ми зможемо почути вже нову пісню.
І на завершення твої побажання нашим захисникам, захисницям та слухачам.
Насамперед хочу подякувати людям, які нас сьогодні захищають, тому що все, що ми зараз маємо і все, що на сьогоднішній день маю я, це завдяки тому, що там є люди, які нас оберігають, які захищають наші землі, тому дуже, я думаю, що наші військові будуть, можливо, слухати десь цей ефір, тому я дуже хочу подякувати людям, які нас захищають. І хочу побажати усім, щоб ваші мрії здійснювалися. Насамперед, найважливіша мрія для всіх українців зараз – це, звісно, наша перемога, тому хочеться побажати якнайшвидше нам перемоги, якнайшвидше нам миру, і щоб усі-усі мрії ваші здійснювалися.
А це був свіжий випуск передачі «Зустрічі на Єрусалимці». За мікрофонами працювали Ярослав і Віта Кондратенко. І сьогодні у нас в гостях була неймовірно талановита співачка, учасниця «Голос країни тринадцять» Олександра Ройко.
Зустрічі на Єрусалимці на сто один і вісім еф ем. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.